Коли за календарем вже настала весна, а за вікнами все також лютує мороз і мете сніг, вид квітучих весняних квітів приносить особливу радість. Ось чому вигонка тюльпанів в домашніх умовах, як і інших цибулинних і бульбоцибулинних культур, викликає великий інтерес у квітникарів. Вибираємо сорти тюльпанів і оптимальні терміни для вигонки. При бажанні у власній квартирі можна виростити низькорослі тюльпани, гіацинти, крокуси, дрібноквіткові нарциси, рябчики, мускарі, сцилли і галантуси, створивши прекрасний мініатюрний сад в домашніх умовах в будь-який час року. Всі ці рослини відносяться до категорії вигоночних, які при дотриманні певних правил і належному догляді можна змушувати цвісти, коли вам захочеться. Розглянемо, як відбувається вигонка тюльпанів, які різновиди і сорти тюльпанів для вигонки вважаються найбільш підходящими, в які терміни слід приступати до вирощування рослин, що врахувати при посадці цибулин, в яких умовах утримувати цибулини в період спокою, що потрібно зробити, щоб тюльпани рушили в зростання і зацвіли в потрібний час. Обмірковуючи можливість вигонки тюльпанів в будинку, ви вже приблизно знаєте, до яких термінів хотілося б отримати розпускаються бутони. У квітникарстві прийнято умовно розмежовувати терміни вигонки тюльпанів і до того ж, для кожного періоду вибирати певні сорти. Так ви з більшою ймовірністю можете розраховувати на бажані результати. Рання вигонка якраз припадає на новорічні свята, в кінці грудня, першій декаді січня. Кращі сорти тюльпанів для вигонки в цей святковий час – Apricot Beauty, Lustige Битві, Dixie's Favorite, Mist Miles, Christmas Marvel, Diamond Star. Сорти для ранньої вигонки потрібно вибирати такі, у яких період охолодження триває не менше 16 тижнів. Середньорання вигонка проводиться з середини січня до початку лютого. Для цього періоду ідеально підходять такі сорти, як Апельдорн, Конфукс, Оксфорд, Скарборо. Середня вигонка. До Міжнародного жіночого дня з останніх чисел лютого по середину березня зазвичай вирощують тюльпани сортів Парад, Лондон, Ерік Хофсьє, Дипломат, Кіс Неліс, Вівекс. Пізня вигонка. Навесні, коли на вулиці ще невідповідні умови для тюльпанів, а помилуватися квітами вже хочеться, в домашніх умовах можна зайнятися вигонкою сортів Аристократ, Temple of Beauty, Тріумф, Негріта, Хібернія і Фрінджіт Елеганс. Пізня вигонка здійснюється в період з кінця березня і до травневих свят. Підготовка цибулин для подальшої вигонки. Визначивши сорти тюльпанів, які будуть використовуватися для вигонки, потрібно ще з весни подбати про належну підготовку цибулин для цієї мети. Оскільки найкращого цвітіння в домашніх умовах ви зможете домогтися тільки від великих, здорових, щільних цибулин, необхідно протягом усього періоду вегетації дотримуватися правильну агротехніку, поливати грядку з тюльпанами, рихлити ґрунт, знищувати бур'яни, періодично підгодовувати посадки комплексним мінеральним добривом.
Зачатки квітки в цибулині формуються приблизно до середини серпня або навіть пізніше. Якщо вам необхідні квіти вже до нового року, прискорити закладку всіх органів майбутнього квітки можна за допомогою вирощування тюльпанів під плівкою з подальшою декапітацією, обрізанням розпустилися бутонів. Інший спосіб – раннє викопування цибулин, трохи тільки на їх лусці з'явилися плями жовтого кольору, і витримка їх при температурі плюс 34 протягом тижня. До моменту посадки такі цибулини можна зберігати в холодильнику в нижньому відділі. Зберігання цибулин, викопаних в звичайні терміни, здійснюється в сухому темному приміщенні при температурі плюс 22 градуси протягом 30 днів, після чого ще на 30 днів температуру знижують на пару градусів, а потім цибулини зберігають при плюс 16 градусах. При істотному підвищенні або зниженні температури висока ймовірність утворення сліпих бутонів або уповільнення формування квітки в цибулині. Правила посадки цибулин. До кінця вересня цибулини тюльпанів для вигонки потрібно буде висадити в ємності з живильною сумішшю. Хтось використовує суміш піску і торфу або піску і дернової землі, хтось чистий торф або перліт. Голландські квітникарі вирощують тюльпани на чистому річковому піску. Головне, щоб субстрат був легким, з нейтральною реакцією. Для посадки цибулин підійдуть ящики, контейнери, низькі широкі горщики або миски. На дні ємності обов'язково має бути дренажний отвір, яке прикривають черепком і присипають тонким шаром дренажу. Посадка цибулин проводиться так: в ємності насипають 2/3 субстрату і трохи ущільнюють, цибулинки рівномірно розподіляють по поверхні в 1 сантиметрі один від одного, легенько вдавлюючи їх в ґрунт, цибулини повністю засипають залишилися субстратом, посадки рясно поливають і, якщо верхівки цибулинок здалися з-під землі, субстрат ще досипають. Ящики з висадженими цибулинами слід перенести в приміщення, де температура знаходиться на рівні від плюс 5 до плюс 9 градусів, а вологість повітря становить не менше 75%. Посадки щодня поливають, щоб субстрат не пересихав. Коли з'являться паростки, необхідно буде знизити температуру до плюс 2 градусів. Приблизний термін вкорінення і проростання посадкового матеріалу становить від 16 тижнів до 22. Тривалість впливу холодної температури на цибулини залежить від планованих термінів отримання квіток і від сорту тюльпанів. Що собою являє технологія вигонки тюльпанів? За 3 тижні до бажаних термінів цвітіння ящики з цибулинами слід перенести в приміщення з неяскравим освітленням і температурою не нижче плюс 13. Через 4 дні освітлення включають на повну потужність, а температуру піднімають до плюс 18. Штучне освітлення інтенсивністю не менше 40 Вт М2 при вигонці тюльпанів в зимовий час просто необхідно, не отримуючи сонячного світла по 10 годин на день, рослини будуть витягуватися.
Щоденні поливи і періодичні підгодівлі тюльпанів кальцієвої селітрою позитивно позначаться на їх цвітінні і значно збільшать їх декоративність. Якщо ж ви хочете максимально довго милуватися яскравими бутонами, не тримайте квітучі тюльпани під сонячними променями і знизьте температуру в приміщенні до плюс 15 градусів. Цей нехитрий прийом зробить квітконоси міцнішими, а інтенсивність забарвлення квіток помітно збільшиться. Як бачите, вигонка тюльпанів в домашніх умовах під силу не тільки професійним квітникарям, а й недосвідченим новачкам. Головне дотримуватися рекомендацій щодо зберігання, посадки, вирощування цибулин і стежити за температурою, вологістю і освітленням під час вигонки рослин. Якщо все буде зроблено правильно, ви отримаєте дивовижну можливість милуватися вишуканими тюльпанами прямо у себе вдома, навіть коли за вікном зима в самому розпалі.